Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Жив був у лісі зайчик, який був дуже охайний та любив природу. Він завжди тримав своє житло чистим і де б він не був, ніколи не залишав сміття після себе. І от одного разу, коли зайчик гуляв по лісу, він зустрів їжачка.
Привіт, їжачку, як справи?
Привіт, зайчику, все добре, але я дуже засмучений.
Чому ж ти засмучений, їжачку?
Бачиш, зайчик, якісь люди постійно залишають сміття після себе. Я прийшов на свою улюблену галявину, а там жах, вся трава усіяна всіляким сміттям. А на стежинці я перечепився за консервну банку і мало не зламав ніжку. Ой-ой, це дуже погано для нашого довкілля.
Ти правий, їжачку, ми повинні щось зробити, щоб зупинити це неподобство. Давай створимо команду, яка буде захищати наш ліс.
Друзі, біжіть до нас, треба ваша допомога.
Всіх вітаємо ми з України, кращої на світі країни. Ми сміливі, бо ми єдині, Ми незламні, ми позитивні, про природу будемо дбати, осторонь не будем стояти, дай же руку, друже і брате, йдемо разом ми прибирати.
Ми команда
Лісова!
Наш девіз: рідну природу, улюблений край. Ти бережи і охороняй.
Який у нас план дій?
По-перше, ми повинні встановити в лісі великі контейнери для сміття. Так люди зможуть зручно викидати сміття, а не залишати його в нашому лісі.
Чудова ідея, ведмедику.
Але щоб люди не забували про це, ми повинні розклеїти плакати з надписом «Збережімо наш ліс чистим».
Також ми можемо проводити акції з прибирання сміття. Раз на тиждень ми запросимо всіх тварин лісу долучитися до нашої команди і разом прибирати сміття.
Але будьмо уважні та обережні, не чіпаймо підозрілих предметів. Це може бути вибухівка.
Пам'ятаймо про свою безпеку. В разі тривоги прямуймо в укриття.
Ми
Сміливі, бо ми разом берімося до роботи.
І так, лісова команда почала свою роботу. Вони встановили контейнери для сміття, розклеїли плакати та організували акції з прибирання. Усі звірі лісу теж долучилися до їхньої команди, і разом вони зробили ліс чистим і красивим.
Славні охоронці, лісові звірята, ліс ми врятували, допоможе вам. Ми природи друзі, ми її команда, будь-яка робота до вподоби нам. Захистимо рідний край і природу неньку, щоб здоров'ячко Було і сотню літ прожить. Екологія завжди в нашому серденьку, чистотою закликаємо вас усіх дружить.
Бачите, друзі, не так уже й складно держати ліс у чистоті.
Тож запам'ятайте, завжди бережіть природу.
Не залишайте сміття після себе.
Сортуйте та викидайте сміття у спеціальні контейнери.
Будьте частинкою сміливої команди, яка змінює світ на краще.
Сміливі завжди мають щастя!